З того, що ми отримали інформацію з інтернету, звернення від керівництва трамвайно-тролейбусного до нас офіційно не було. Міліцію ніхто на постріл не викликав. Ми зараз встановлюємо осіб, які проїжджали в той період, в той момент в трамвай, які могли підтвердити, що точно була стрільба по трамваю.
А ви зверталися в тролейбусне управління? Вони підтверджують такі факти?
Да.
Підтверджують, так? Тобто ось ця інформація, яка була розповсюджена в інтернеті, вона все ж мала місце і є правдивою.
Я не можу пояснити вам, чи правдиво. То, що весною, коли була стрільба, коли ми затримали людей і були факти, що міліція викликалась, експерт оглядав, вилучались пульки, то да. А звідки ця фотографія?
А скажіть щось, ви перевіряли тих людей, які саме весною цим займалися? Можливо, це знову ж їх рук справа, чи можливо це інші якісь?
Звісно, перевіряли.
І підтвердили всіх чи ні?
Це вже тонкості слідства.
Ага. Ну тобто це не вони.
Не вони.
Чи вважаєте ви, що це якась направлені саме дії на дестабілізацію ситуації в місті?
Це я вважаю, що якісь діти, які придбали пістолет, який продається пневматичний без дозволів в будь-якому охотничому магазині, і просто, ну, це хуліганка, я вважаю, попробували, як воно стріляє.
Скажіть, яка відповідальність за подібні дії йде?
Кримінальна, якщо великий матеріальний ущерб, значить людина, в смысле, буде нести кримінальну відповідальність.
Зрозуміло, дякую.